Як контролювати владу? Відповідний семінар провели представники програми Рада для громадських організацій міста. До Івано-Франківська побували вже в 11 областях України. кажуть, потреба в чітких механізмах цього процесу таки є. Попри те, що конкретні громади все-таки хвилюються в першу чергу непрозорістю своїх місцевих органів влади, людям зрозуміло, риба гниє з голови. Ключ проблем знаходиться все таки на рівні Верховної Ради і без Грунтовної зміни суспільної свідомості без формування громадянського суспільства, без глибоких змін законодавчого поля на рівні центральному, певні намагання громадськості суттєво змінити ситуацію на місцях є приречені. Специфіка такого семінару показати певні механізми щодо контролю за владою в різних містах, взаємозбагатитися. Це не просто теоретичні підходи, а цілий міх практичного досвіду. Основною помилкою громадських активістів, які намагаються контролювати владу, керівники проекту називають несистематизованість. Тому тільки спільними зусиллями можна виробити певний алгоритм дій. Механізми, які були використані, ми систематизуємо і даємо як Цілісний алгоритм, тобто такий алгоритм, який є циклічним. Коли досягається мета, наприклад, якщо досягнеться мета про прийняття закону про люстрацію, на цьому група реанімаційного пакету реформ не повинна зупинятися. В них є 11 робочих груп, це не є кінцевою метою. Кінцевою метою є зробити контроль за владою постійним, зробити його ефективним. І зробити його дієвим учасників семінару ознайомили з основними засадами пропозиції президента України щодо змін до конституції, питань децентралізації влади та посилення інституту місцевого самоврядування в державі.